Перші вже проекти рішень, які дуже важливі для тернополян, які мають гаражі на вулиці Текстильній міста Тернополя, оскільки вже більше року часу йдуть різні спори, і мешканці висловлюють свою думку. Ви знаєте, що ця земельна ділянка закріплена за комунальним підприємством Тернопільської міської ради. Були переживання людей і окремих депутатів, що, можливо, люди втратять свої гаражі, що ця земля передасться під якісь інші цілі. Для того, щоб заспокоїти всіх людей, прийнято рішення передати земельні ділянки під кожним гаражем, кожному власнику цього гаража по договору сервітуту для використання, для отримання гаража на 49 років. Таким чином знімаються будь-які запитання, знімаються будь-які спекуляції на рахунок того, що хтось хоче цю земельну ділянку використовувати в інші цілі. Перших 10 людей, які подали свої заяви, вже сьогодні отримали рішення. Хочу вам сказати, що подано є понад 20 заяв. Частина з них ще не подала пані документи, частина зробила невірні заміри своїх розмірів. І вже на наступну сесію, яка буде орієнтовно в кінці лютого місяця, ми продовжимо дану роботу.